Марія Пригара, Тарасове слово. Снились Тарасові в чорній неволі городні брові високо високочолі Та сокорина пухом припала, Віти на воду порозпускала, Снилась веселичка в тихій годині, Що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сила й та Вся Україна город закута. Народ того битий і гнаний, як іностане, зіве кайдани, і, розкувавши руки могучі, паство несите, скини й скручі. Все, що наснилось, пісня сказала, Пісня пророчою, правдою стала, Світом покриті Тарасові гори, Поле безмежне з вітром говорять.